Коротше, лишили полочку на ніч і чуть-чуть води пустили. Бачили цих жуків? Дивіться, які ви монстри. Не хочете, продам.
Лоб, блядь. Дохлик.
Ой, дохлий лобик. А чого він такий маленький?
Да, я десь прижало.
Коротше, лобатики вийшли такі, як я й очікував. Хоча ми їх не бачили.
За цей період.
Да. Оце ми ще не пускали в полку рибу, це ми просто чуть-чуть води пустили. Десь видно близько стайка риби пропливала і її затягнуло туди. Це зараз ми тільки будемо починати. Це першу рибу, яку ми зараз засипаємо в полку. Ну, тут десь кілограм тридцять, бо відро приблизно до сорока має з такою рибою. Ну, листя насипемо.
Та ми все одно будемо перебирати ще.
Да, все одно не будемо на столі перебирати.
Жуліки, помуріки.
Потім тяжко буде просто цю полку з води вже на сушку доставати з таким листям. Але осінь. І тут ми понабирали водички. Я там вже перекрив, так щоб оце на зиму лишився такий рівень. Може навіть трошки більше, бо там є запас, що можна дати більше. Все, всі живенькі, всі плавають. Все, будемо зараз пускати воду.
Маленький.
Вода, а що це таке маленьке? Що ж якийсь товстолоб, який недоросток?
Да?
Ще таке може бути? А ну витягни його.
Тік!
О, ти мать. Тобі точно в Гаррі Поттері в сніг не ловити.
Нема.
Нема, пропав. Там подивимося на столі.
Втопив.